Ви моя армія, армія молільників. Тому <clears throat> я закликаю вас сьогодні до цієї спільної нашої духовної боротьби, духовної боротьби за чистоту душі, за здоров'я тіла. Нехай Господь Бог кожному з вас допомагає у цій славній справі молитися за здоров'я людей, яких ми навіть не знаємо, молитися за зцілення людей, яких ми ніколи не бачили, але вони дуже потребують. Це робить нас істинними Божими дітьми, які не дивляться на якісь родинні відносини або на якісь служебні обов'язки, а просто чують, що є потреба, і моляться. Я пишаюся вами, всіма молільниками, всі, хто молитеся. Бачите, ви кажете, не годне ходити, лежите вдома. Але молитися можете і молитеся. Най Бог вас благословить. А чудо чекає вас попереду. Не переживайте. Для кожного з вас Господь Бог приготував свій дарунок.